Friendly з вами, Дені Сфренд. Так як я казав сьогодні зранку, у нас зараз буде поєднання Несвіка з Мілківеєм. Але ви зараз кажете, а -а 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 -а", де Несвік? А Несквік я пересипав, бо того, що знаєте з попередніх відео, що це кришилося. Тому я взяв і пересипав у цю так, у цю баночку. І ми зараз баночкою прорегуємо Мілківей. Та засипаємо, зробимо какао, не знаю, тут, напевно, вже все буде. І я взяв 5 мілківеїв. Так, раз, два, три, 4. Так, є 5 мілківеїв, тому такі справи. Поїхали до заставки цього відео. Зацінимо поєднання. Будемо поєднувати мілківеї з нескликом, так як просив один мій підписник, чи може пару там будемо поєднувати. Let's go! Деніс правильно реагує, Деніс справжні реагує, сьогодні він буде поєднувати. Суміш суха для приготування швидко ароматизованого ароматизованого з какао несквік З мілки. вияме, веями, веями! Давайте з вами готувати. Та є чайник. Чайник ідемо готувати. Так. Хоп! Let's go. Так, Ой, прилипло. Тара, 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 тара. Так. Давайте. Так, зараз будемо з вами готувати. Цей несквік, так. я беру. Так. Ну, то що ти липнеш? Так. А молоко-то в нас є? Хі -хі. Так, цікаво, цікаво. Так. Засипаю. Так. Зачайник лиш грівся недавно. Так, молоко, молоко. А ось воно. Так, є трохи. Молочка тринь, я засипаю. Домашненьке. Так, ну що ж, дружні? Ось нас нескільки. Mm. Ще би цукру. Так. Та, та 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 Таратарата. Хороший розсипав То маленький стаканчик ти цей розсипається. Так, да, поїхали. Угу, ось такий. Хе-хрести. Якісь. іксе. Угу. Я за п'ять штук 39 гривень ми заплатив, мілківею. Служки, угу. справа. Ну мені подобається. Поставлю угу, 10. Балю, мені сподобалось. не знесликом топ. А до речі, ми молочний шоколад їли вже з какао несколькими, бо я купував маленькі порош... порошочки нескільки. Ну це той самий. Так. Тому те, то, що ви мені писали молочним шоколадом, ми вже то їли. Тому треба було не писати. Ну я не знав, я забув. Я подивився їли. І пили. Лиш би зуб не заболів. Я хотів взагалі ту 10 мілквей, взяти, але думаю, та знову переїдатися. Не хочу. 5 і достатньо. 5 і можна лягати спати. Так, достатньо, так. Так, одна ложечка. Несику... Друга ложечка, несвіку засипав. Так, цукор, зараз дамо. Нос, ніж чешеться. Нос. Окей, нос. Я засипаю. Засипав. Так і молочка заливаю. Не знаю, я казав, здається, сьогодні у відео, в день, що ми. Я, коротше, за три дня, вже збираюся у подорож. Так, тому я знімлю, звичайно, контент і скоро вже чекаю для вас цікавий, прикольний контент. Тому чекайте, так. скоро він вийде. Уже буде не реакція, а вже буде влоги, на кінець. Кудась я вирушаю. Та. Але зараз я вже не буду спойлерити, це вже буде секрет. Скоро дізнаєтесь, так. Мабуть. Хто дізнається, хто ні. Тому такі справа. Ой, вже зуби трошки поболюють. Ну це не так. Я доливаю ще молока. Угу. Поїхали. Третій. Третій Milky Way. так. Так. М -м -м. Учора я подивився мультфільм продовження мультфільму, який ще у дитинстві дивився, але я, я не можу, бо я нічого не зачепив. У пошках Немо. У пошках Немо я дивився десь два тижні. Ну, Два вихідних десь назад, а вчора продовження мультфільму Немо у Пошуках Дорі. Я подивився, мені сподобалось навіть більше, вроді би, ніж перша частина, а може. Там більше подорожували. Там. Рекомендую подивитися. Мультфільм вийшов 16 16 року. Пошуках Немо... немо шукали. Оранжева рибка з малим з Дорі, а потім наоборот, що малий. Немо шукали дорі у якомусь е, центрі наук. Та, там, де тварин. Та, ну, таке різне. Цікаво, цікаво. Головне, що мені цікаво було. Ну... Спочатку шоколад. Ну тут все по 10 начинка. Вау, тут все десять, дуже смачно. Дорі шукала, коротше, в мультфільмі світ батьків і в кінці вона їх знайшла. Коротше, кому цікаво, можете подивитися. А хто дивився, молодець. Остання лишилося. Що на YouTube Short? Ні. На цьому відео. Ха. ха Я люблю себе мучити, так? Робимо останню. Каву. Я не знаю скільки вип'ю, але У нас ще лишається несвітка, значить ми ще можемо поєднати. Добре, що я це пересипав. І до речі, пам'ятаєте, я вам казав у суботу, що я буду за пластівцями їхати. Я подумав, що це задорого, що куди я їду, там може бути дешевше. Я знайду. Так що скоро ви про все дізнаєтесь, так. Так, добре. Не знаю, я б вже не годен пити. Не спік, нескійк, та ж цей несквік, наливаємо несквік, будемо пити несквік. молока. Не у нас тут у бутилці ще якісь мо... Я не знаю замороження. А тут є не? А, це заморожено, бачите? Не, Ні, нічого не буде добре. Останню кружку вип'ємо без молока, Несві, бо вже нема молочка. Ну ні, так значить ні. Так, давайте останню. Просто з несвіком. Але там, наскільки я знаю, можна і молока не З какао вони. Ну як пише, прокачай молоко, ж треба, треба. Але можна пити і без молока. Що несвік такий що можна, так, помнулося трохи. Ну це на десятку, так. Добре, що я хоч не брав 10 мілквей, я б вже не витримав, Ну 5 ще я витримав. Як то? Хорошого потрошки. Коротше, на цьому все. Фу. Пою. Я десятку вліпив. Смачно, прикольно, класно. М -м Якщо вам сподобалося це відео, ви знаєте, що робити, можете поставити лайк та підписатися на канал, не знаю. Пишіть коментарі. Всім гарного дня чи вечора, всім пока. Бувайте, йоу! Йо, коротше, ми тако поїли ось такі дружні веї Ось така кава. Все. Всім пока-пока. Бувають. Фу, наївся супер.